Всім привіт! Це щотижневий прогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. Давайте викладемо карти, що нас чекає цього тижня, загальні тенденції, пораду на тиждень, що нас чекає в роботі, у фінансах і в особистому житті для тих, хто в парі, і для тих, хто вільний. Так, відкриваю карти. Можу вже зразу сказати, що тиждень буде досить такий нестандартний, але при цьому я б сказала, що легкий. Рівненько зараз викладу карти і розповім вам, що чекати цього тижня. Отже, як я вже й сказала, тиждень буде доволі такий нестандартний. Багато речей будуть виходити за межі звичного. Це точно не рутинний тиждень. І у нас самих буде бажання щось нове спробувати, якось оновити своє життя, привнести щось нове. Захочеться чогось незвичайного, можливо, навіть того, що суперечить вашим якимось правилам, нормам і звичкам. Це період, коли інші люди також можуть діяти досить імпульсивно, незрозуміло для вас, без пояснень, тому будьте готові до того, що можуть траплятися непередбачувані події, для вас навіть дивні. Тому що цього тижня такий період, коли все буде базуватися на емоціях, на відчуттях, на почуттях, на якихось внутрішніх поривах. Але при цьому час пройде досить швидко, я думаю, тиждень пролетить непомітно і досить легко. Отже, щодо проявів людей. Як я вже казала, будуть бажання у нас, у всіх, порушити якісь правила, вийти за рамки, можливо, навіть бунтувати проти якихось обмежень. Прояви дитячості і безвідповідальності також можуть бути, відсутність логіки, якісь хаотичні рішення. З подій таких цього тижня можна очікувати неочікувані якісь поїздки, де ви раніше не були. У когось може бути переїзд цього тижня. В роботі можуть бути зміни, зокрема, можуть приходити досить цікаві і хороші ідеї. У відносинах також буде період емоційного оновлення якогось такого, можливі нові етапи у відносинах, новини щодо вагітності в тому числі, але це більш така частна трактовка, тобто це мало у кого.
В цілому можна сказати, що тиждень буде багатий на події, які змусять нас подивитися на звичні речі під іншим кутом, пережити, можливо, якийсь новий досвід. І задача тижня в нас проходить під картою справедливості, відповідно, вона нам і каже, що нам потрібно тримати баланс, тому що буде такий внутрішній порив щось учворити, щось спробувати, щось змінити, але потрібно контролювати все ж таки ось ці свої імпульси. Не потрібно прям жорстко контролювати все до останнього якогось кроку, але і хаотичні рішення теж не варіант. Тому що порада на тиждень – це відчувати міру. З одного боку, важливо не пригнічувати якісь свої імпульси, але при цьому не втрачати самообладання. Має бути баланс між довірою до себе і між здоровим глуздом. Золота середина між правилами і між виходом за рамки цих правил. З більш таких побутових порад: не підганяйте події, все буде приходити у свій час, все буде йти так, як потрібно. Завершуйте розпочаті справи, не кидайте на півдорозі якісь свої початі справи, проекти і так далі. Намагайтесь усвідомлювати наслідки своїх дій і своїх рішень, знову ж таки, це допоможе уникнути хаосу. І також оце відчуття міри, воно стосується і думки інших людей. Тобто цього тижня потрібно з одного боку і прислухатися до інших людей, але з іншого боку і не йти сліпо на віру. В цілому можна сказати, що цей тиждень, якщо ви готові, якщо ви давно хотіли почати з чистого листа, то він досить сприятливий для цього. Щодо робочих справ, хороший період, комфортний, максимально стабільний такий, дуже сприятливий для старту, для починань, для підписання нових контрактів, для запуску проєктів якихось, для виходу на новий етап. Це все буде вчасно, да? Можна сказати, вчасно цього тижня. Тобто енергія тижня сприяє цьому. На поточному місці, як я вже сказала, справи йтимуть стабільно, обстановка буде комфортною, і це дасть змогу нам трішки розслабитись і перенаправити фокус своєї уваги на ту ж саму реалізацію якихось нових своїх ідей, на, можливо, інші сфери життя.
Особливо в творчість, в самовираження, в розвиток якихось своїх планів. Тобто поточні справи, вони не забиратимуть у нас багато ресурсу, будуть йти по такій накатаній, і це дасть нам простір для якихось своїх ініціатив, для самореалізації. Тому цього тижня дуже важливо усвідомити чітко, чого ви хочете, і вже починати діяти в цьому напрямку. Фінанси. Фінанси у нас по 17-му аркану цього тижня можуть бути одноразові крупні суми доходу або виплат. В цілому йдуть тенденції до покращення фінансового стану, зокрема через нові можливості. Але нюанс такий: гроші і нові можливості, вони будуть приходити у випадку, якщо ви не будете на них зациклені, якщо ви не будете бажати їх дуже сильно. Лише в тому випадку, якщо ви будете натхненні своєю місією, тобто тим, що ви робите, своєю справою і чим ви приносите користь цьому світу. Якщо наш фокус уваги буде сконцентрований на розвитку, на своїй справі, а не лише на бажанні отримати фінанси, кошти, прибуток, то в такому разі можливості обов'язково до вас прийдуть. Також порада, бажано не лише цього тижня, а загалом завжди бути вдячним за ті можливості, які у вас були вже, да, за те, що у вас є. Проявляйте вдячність, не будьте жадні на те, щоб сказати дякую, як мінімум. Переходимо до розділу особистого життя. Отже, для тих, хто в парі, тиждень буде досить насичений емоційно. Почуття будуть проявлятися яскраво, інтенсивно і по-новому також можуть бути, незалежно від того, яка у вас зараз стадія відносин. Може бути два сценарії. Перший позитивний, коли ми заново закохуємось у партнера, відчуваємо щастя поруч з ним, радість і в тому числі, якщо ви нещодавно вступили у відносини, то вони цього тижня можуть перейти на новий етап, досить швидко розвиватися в цілому. По подіях в парі, по позитивному сценарію, хтось із партнерів може зробити такий сміливий крок, зізнатись у почуттях, може запропонувати щось нове, в тому числі ініціювати перехід на новий рівень. Також можуть бути романтичні якісь жести, сюрпризи, можуть бути спонтанні поїздки, подарунки, запрошення кудись, тобто може бути щось таке ще нестандартне, без особливої причини. Просто захотілося провести так час разом. І наступний, другий сценарій, по якому можуть розвиватись відносини цього тижня, він теж досить такий емоційний. Але емоції можуть бути різні, не лише приємні, не лише радість і щастя, а можуть бути і такі Імпульсивні емоції, образ, можна посваритися, причому через якусь дрібницю. Зреагувати якось гостро або щось ляпнути, щось не те сказати. Імпульсивна якась сварка без серйозної причини цілком можлива цього тижня, але, я думаю, так само швидко і ви помиритесь, якщо не будете тримати образу. Тому в такому разі важливо не перекладати відповідальність на партнера, а вчитися розуміти свої почуття. Якщо ви нещодавно посварилися або, можливо, навіть розійшлися, то цього тижня можливе відновлення. Причому перший крок до цього відновлення він буде досить таким спонтанним і невимушеним. Нібито просто вирішив там написати, спитати, як справи, поспілкуватися. Що буде далі, тут уже питання. Це можна розглянути на особистих консультаціях. В цілому, навіть у стабільних парах є шанс емоційно перезапустити відносини, так само, як і після розриву, да, змінити якусь звичну динаміку, оновити спілкування і в цілому згадати, що ви любите один одного, цінуєте один одного. Порада на тиждень у відносинах для пар. Говоріть про свої почуття, але не маніпулюйте і не грайте ними. І останній розділ прогнозу – особисте життя для тих, хто вільний або в пошуку. Тут теж буде цікаво програватися прогноз, можливі знайомства такого інтелектуального характеру в тому числі, але несподівані можуть бути і спонтанні, непередбачувані. Якщо ви будете відкриті до нових людей, до нових вражень, то можна познайомитися в дуже несподіваних місцях або за не таких несподіваних умов. І ці знайомства будуть дуже такими легкими, без якихось серйозних намірів, проте можуть розпочатись через якісь цікаві розмови, через обмін ідеями або навіть досить гострі інтелектуальні дискусії. Тобто це такий фундамент, на якому може зав'язатися це знайомство. Проте, враховуючи карту шута в загальних тенденціях, будьте готові, що вони будуть розвиватися не за вашим планом, вам важко буде передбачити, що з цього вийде. Може бути спонтанне рішення, наприклад, піти на побачення, якийсь раптовий поворот може бути і в існуючих знайомствах, якщо у вас вже є якісь прихильники. Тут карти радять бути обережними. З одного боку, можете просто насолоджуватися, відкрити своє серце і спілкуватися, не будуючи ніяких планів. От, але будьте готові до того, що тут може вийти будь-що з цього знайомства.
Тому постарайтеся просто не розчаруватися потім, да? А для цього не потрібно будувати якихось таких очікувань. Якщо взяти якісь існуючі знайомства і прихильників, або навіть колишніх, то тут можна повернутися, да, до відновлення зв'язку. Але знову ж таки, не варто очікувати, що з цього вийде. Це може бути знову ж невимушений якийсь привіт, як справи і так далі. А що буде далі, вже подивимось далі. Тому не поспішайте якось там сильно вкладатися в любовні історії. Це скоріше такі імпульсні рішення, імпульсна така поведінка буде цього тижня у обох із вас. І просто будьте обережними, щоб потім вам не було боляче, якщо ви раптом за тиждень встигнете закохатись. На цьому в мене все. Бажаю всім нам пережити цей тиждень легко і невимушено. І щодо особистих консультацій і особистих питань, ви завжди можете записатися через Дірект Instagram, посилання є в шапці профілю. До зустрічі!